Привіт, ви на каналі Crypto SHABLYA, і сьогодні ми поговоримо про біткоін, про ринок і про дуже цікавий індикатор, який показує, коли треба купувати біткоін. І що саме головне, він ніколи не помиляється. Ну, там один разочок був, але я розібрався, чому він один раз не дуже правильно показав. Поїхали. І так, що ми сьогодні маємо от прямо на даний момент, двадцять сьоме березня, ранок. Що ми маємо по ринку? Бачимо, у нас зараз біткоін торгується по вісімдесят сім тисяч триста. Ми рухаємось ось в такому каналі вгору, але не забувайте, що у нас структура була зламана. У нас глобально поки що шортовий сценарій. Для того, щоб він вийшов з цього шортового сценарія, йому треба оновити ось цей хай, закритися тут вище нього, потім на корекції, по-любому буде корекція, тому що тут ще й рівень пок проходить, да? Ми можемо дійти до пока, дійти сюди, піти на корекцію і потім піти вгору. Або якщо у нас ось тут буде знову локальний злам структури в шорт, значить наші цілі, щоб ви розуміли, ось цей low, ось цей low, ось цей low, ось цей і нижче. Ось у нас тут є імбаланс, який можна закрити, ось цей low забрати. Тобто тримайте в голові сценарій, що зараз я беру, наприклад, от у нас була ось така проторговка, да, грубо кажучи, ось звідси. Ось. Е, що шістдесят шість тисяч – це найбільший об'єм. Потім найбільший об'єм у нас іде шістдесят три тисячі і далі на п'ятдесят дев'ять. Тобто я не очікую біткоін нижче, ніж там п'ятдесят-сорок дев'ять тисяч, тому що собівартість майнінгу біткоїна зараз вище, здається, п'ятдесят дві або п'ятдесят чотири тисячі. Тому закол може бути, але гнати ціну туди зовсім не вигідно. Тому, тому на даний момент основний момент – це рух ось в цьому каналі. Поки що у нас структура локально лонгова. Чекаю ось цю зону і буду дивитися, що відбувається. Так, зараз я прибираю ось всі ці додаткові, залишаю тільки найголовніше, щоб не збивати, і покажу, що ж це за такий чудовий індикатор. Хоча на даний момент давайте так зробимо. Ще глянемо на карту ліквідацій, щоб ви подивилися, що відбувається на даний момент. Дивимось, це на біржі Binance. У нас зараз паритет. І я покажу ще інакшим способом, як це можна глянути. На всіх біржах зараз трошки більше лонгістів чекають, отут от теплова карта ліквідацій, на вісімдесят п'ять, ну, вісімдесят шість тисяч. Тепер ми беремо на тиждень.
Тепер ми беремо на тиждень. Ось тут у нас ліквідації є на вісімдесят дев'ять тисяч. І це зараз виглядає цікаво. Повертаємось на графік. Ось ця зона, вона в мене йде з дев'яноста, ну, дев'яноста тисяч до дев'яноста п'яти. Е, прихід сюди я очікую в першу чергу. Можливо, все зміниться, бо графік крипта дуже маніпулятивна. І тому, тому о, треба чекати. Так, тепер дивимось на, наприклад, на три місяці, що ми побачимо. На три місяці у нас немає поки що явних, е, ось тільки тут. Грубо кажучи, це скільки? дев'яносто дев'ять. Воно вже показує не дуже гарно. Подивимось на шість місяців. шість місяців покаже купу, ось є основні ордери, це під шістдесят тисяч. Але про це ще дуже рано говорити. Дуже рано говорити. Все буде вирішуватись ось в цій зоні. Так, поїхали ще на ось таку карту. Дивіться, в локальній ситуації на двадцять чотири години у нас, зараз я ще оновлю, дивіться, просто паритет. Тобто, що тут шістсот вісімдесят вісім, що тут шістсот сімдесят два. Тобто, воно і видно, повний паритет по лонгам і шортам, але на даний момент ось вісімдесят п'ять, вісімсот тридцять чотири. Ось тут ми можемо сходити забрати. Давайте тепер глянемо сім днів. А ось на семи днях, тобто коли видно вже далі, ми бачимо, що лонгістів більше. І якщо ми візьмемо тридцять днів, так само ми бачимо, що лонгістів більше. Тут майже дев'ять мільярдів, а тут шість і три мільярди. Ось наші основні рівні видно. вісімдесят три триста і вісімдесят дев'ять тисяч. Подивимося, як будуть розвиватися події. Тепер йдемо до індикатора. Дивіться, він називається Hash Ribbons. Що він дає і навіщо він потрібен? Дивіться. Гарне пояснення вбиваєте в чат джі пі ті, що показує Hash Ribbons. Він показує, як відбувається майнінг і що роблять на даний момент майнери біткоїна. Тобто серед майнерів біткоїна також є слабкі руки. І коли вони виходять, хтось викуповує ці монети, ми йдемо вгору. Тобто ви можете почекати, як він працює. Hash Ribbons базується на припущенні, що капітуляція майнерів часто співпадає з ринковим дном. Коли слабкі майнери виходять, це знижує тиск на продажі B T C, і ми отримуємо новий рух догори. Як це виглядає на графіку? Подивіться, ось я беру Hash Ribbons. Так, прибираю оцей. Ось, дивіться, коли запалюється синім, це значить, треба купувати. Але є одне але. Дивіться, зараз я вам його покажу на прикладі, зразу багато прикладів. Він ніколи не помилявся, тільки один раз на добовому графіку. Подивіться, загорівся Hash Ribbons, ціна трошки впала, після чого ми отримали зростання на, ну от щоб бути прям душнілою, і от з моменту його загорання, десь тут загорівся, ми отримали двісті вісімдесят три відсотки. Знову загорівся, було просідання, ось сюди, загорівся він ось тут.
Ми отримали сорок чотири відсотки. Я завжди закладаю тридцять-сорок відсотків гарантовано, який він показує. Йдемо далі. Загорівся. Тут він, до речі, загорівся де? Ось тут. Просідання не було, зверніть увагу. Зазвичай після того, як загорається, було просідання. Ми отримали рух на майже сорок відсотків. Далі він у нас загорівся, було невеличке просідання, і ми отримали рух. Ось. Ми отримали рух до нового загорання сто десять відсотків. І так можна дивитись, воно все відпрацьовує. Єдиний раз, коли він не працював, я зрозумів чому. Це було під час ведмежки. Ось тут у нас був ведмежий ринок, і він загорівся на ведмежому ринку. Тобто він загорівся ось тут. Я зайшов ось тут і вийшов ось тут, бо побачив, що у нас буде щось негарне. Тобто він не відпрацював. Але чому він не працював? Тому що якщо ми відкриємо тижневий графік, ось ключовий момент, на тижневому графіку його немає. І от як я зрозумів, перше, треба дивитися добовий графік, друге, треба дивитися тижневий графік, і треба, щоб це був не ведмежий ринок. Тоді він відпрацьовує дуже гарно. І що ми маємо? Дивіться, згадуємо літо двадцять четвертого року. Я казав, у нас загорівся Hash Ribbons. Ось він. Я казав, будь ласочка, не купуйте. От мені не подобається формація біткоїна, ми ще можемо отримати корекцію. І якщо ми глянемо з моменту того, як загорівся Hash Ribbons, це було на ціні шістдесят вісім, ну, шістдесят вісім тисяч. У нас ціна падала ще на двадцять сім відсотків. Тобто це не випадковість. Уже були випадки, коли Hash Ribbons загорався і на десять, двадцять, тридцять відсотків ціна падала. Тому зараз, якщо у вас немає біткоїна, зараз ви можете купити на десять відсотків і розставити ордери, ну, як мінімум до сімдесяти тисяч, щоб набрати позицію. Тобто там, от зараз у нас ціна вісімдесят сім, поставили на вісімдесят, ну, наприклад, де можна поставити вісімдесят три, далі поставили сімдесят вісім, далі поставили сімдесят три, сімдесят. А взагалі, якщо ви глобально хочете купляти біткоін, я вам раджу розставитись до п'ятдесяти тисяч, ви наберете гарну позицію і повірте мені, через два, три, п'ять років, в залежності від того, як І Т Ф вплине на ринок, як змістяться, змістяться тепер цикли бичі і ведмежі, ви отримуєте як мінімум декілька іксів, надійних іксів. Тому що альта, як не крути, це високий ризик. І в принципі вся крипта ризик. Але біткоін – це мастодонт, це номер один. І якщо ви хочете бути пов'язаним, в мене є люди, яких я більш-менш знаю. Ось одна людина купила біткоін по сімнадцять тисяч чи по вісімнадцять, на сімдесят тисяч, тобто п'ять бітко-, біткоїнів купив плюс-мінус. На даний момент у нього на рахунку півляма. Два роки людинка сиділа, чекала до сотні, на сотні скинула І ось такий результат. Тому я впевнений, що за років десять-двадцять біткоін може коштувати півмільйона, мільйон. Але це треба почекати. Якщо ви готові там на пенсію, я не знаю, на свої тридцять-сорок років, дивлячись, скільки вам зараз років, ви готові вкластися, то дуже непоганий варіант. З нинішніх цін до п'ятдесяти тисяч набрати собі позицію, скільки ви можете, і отримати гарне зростання. Так що якось такі думки, якщо ви хочете знати всю локальну ситуацію, не тільки трейдинг, а ще ноди, тестнети, ретродропи, деген, будь ласка, залітайте в нашу спільноту, дуже багато інформації, дуже багато напрямів, всім ділимось, все розказуємо, пояснюємо. Так що з вами була Crypto SHABLYA, буду вдячний за підписку, лайкосик і дзвіночок. До зустрічі!